Вже завтра у нас очікується серйозне похолодання до 12-14 максимум в день. І це на протязі 3-4 днів, це 100%. Вночі температура буде спускатися до 3-5 градусів тепла. А це значить, що наші відводочки, ось все, що ви перед собою бачите, все це відводки, треба їм позакривати донця. Ми маємо сітчате дно. Відводки в нас, нагадую, дві рамки печатного розплоду, сушнинка і рамка з кормом. І ось для того, щоб ця вся кількість бджоли невелика змогла обігріти той печатний розплод, треба закрити донця. Хоча вулики в нас супер теплі, супер класні, все супер, але краще зробити так на ці декілька днів, потім відкриємо для того, щоб по новій у нас була дуже хороша вентиляція. Оце такі справи. Ще обіцяють нам тиждень дощу, тому не завадить позакривати донця. Гірше від цього точно не буде, а краще буде. Тому, якщо маєте отакі відводки двохрамочні, як в нашому вигляді, то робіть так само. Ви зробите своїм бджолкам тільки краще.